Відчуй, як оживаєш. Коли ноги торкаються землі, ти згадуєш, хто ти. Коли ліс дихає разом з тобою, серце б'ється вільніше. Ти не просто біжиш, ти вириваєшся з тісних рамок буднів. Ти змиваєш втому, сумніви, страх. Кожен крок – це крик тіла «Я живу». Кожен поворот стежки – новий шанс почати все спочатку. Біжи, навіть якщо повільно, навіть якщо важко. Біжи, бо в цей момент ти справжній, ти справжня. Природа – твоя сила, біг – твоя свобода. Вийди за межі, подихай, біжи. Кожен крок – це виклик ліні, кожен вдих – свобода від шуму щоденності. Природа не тисне, вона приймає. Тут немає суперників, крім тебе вчорашнього. Пульс у такт пташиному співу, ноги у ритмі землі. Біжи не для результату. Біжи, щоб ожити. Обирай свіже повітря, обирай себе, обирай рух, живи наповну. Якщо ти пройшов або пройшла через бурю, тепер саме час дихати. Тіло пам'ятає втому, серце біль, але в кожному кроці є надія. Кожна стежка як новий шанс зібрати себе докупи. Біжи не для рекордів. Біжи, щоб повернути себе, щоб вивільнити з грудей усе, що мовчало надто довго. Природа не питає, що було. Воно просто є. І з нею ти знову є. Під ногами земля, над головою небо, а всередині ти живий, жива, сильний, сильна, справжній, справжня. Так, я згідна. Почати важко, але ще важче залишатися в тому, що тебе виснажує. Ти дивишся у вікно і думаєш, не сьогодні. Але саме сьогодні твій шанс не на марафон, не на перемогу, а на маленький крок до себе.
Ці листа забіг.
Одягни кросівки, вийди, зроби перший крок. Повільно, невпевнено, байдуже.
Бо не швидкість важлива, а сміливість зрушитися з місця. Природа не осуджує, вона чекає. Кожен вдих як новий початок, кожен крок як перемога над вчорашнім «не можу». Ти вже сильний, ти вже сильна, бо з'явилася думка почати. Біжи, навіть якщо це кілька метрів. Твій рух – це вже зцілення.